Конкретними справами підтримують армію надвірнянці. Громади сіл збирають все необхідне для військових. Чергову партію допомоги для бійців п'ятого батальйону територіальної оборони Прикарпаття доставили в зону АТО. Люди зносили продукти харчування, воду, засоби гігієни, індивідуальні посилки від родичів. Загалом з Надвірнянщини на схід України зібрали близько десяти тонн вантажу. Такій допомозі, каже депутат районної ради Віталій Котляров, який особисто віз вантаж, вояки раді, бійці тримаються та відстоюють територіальну цілісність держави.
Настрої у бійців нормальні, от, досить такі е, оптимістичні настрої. Ну, от, е, продуктів хлопцям не бракує, годують їх там нормально. М, Ну, спорядження їм е, деякого бракує, але в основному в них є, вони озброєні, екіпіровані. Звичайно, е, дечого бракує.
А що саме бракує?
Ну, наприклад, е, бракує трошки касок. Ну, не можна сказати, щоб в них не було. Вони в них є, ну, от, але е, можна покращувати. Ну, от щось є е, на три бали, а треба, щоб було на п'ять балів.
Місцевий депутат спростовує всі твердження про те, що п'ятий батальйон кинутий на призволяще. Бійці на блокпости їздять з відповідним військовим супроводом та мають підкріплення.
На блокпости вони їздять під охороною і так далі. Справа в тому, що е, даний батальйон, він знаходиться, е, ну, грубо кажучи, в тилу. От, хоча тил там поняття відносне. Але е, батальйон територіальної оборони це не є моторизоване, це не є мотопіхота, це не є десантно-штурмова бригада. От. І по штату їм, власне кажучи, не положено мати таку техніку. Ну, от. І вони тому її і не мають. Даний батальйон, він прикріплений до бригади Збройних сил. І в бригаді Збройних сил наш батальйон, ну, по можливості, я так розумію, підсилюють.
Приводу для паніки, вважає Котляров, немає і не повинно бути. Бійці тримаються мужньо, дружньо та злагоджено працюють.
Ну, аж такої біди і якогось е, привода для, ну, якогось відчаю чи там паніки е, я не бачив. Я особисто не бачив. Не треба нагнітати паніку, не треба моральний дух якимись плачами і сльозами зменшувати. Ясно, що жінки переживають, то природньо. Ну, от. Але ну, хлопців бажано підбадьорювати, щоб вони нормально себе почували, щоб вони знали, що все добре вдома.
Сьогодні Надвірнянська громада продовжує збирати допомогу. Перелік необхідних речей для бійців батальйону на сайті Надвірнянської районної ради. Воякам потрібно зручне і легке взуття, білизна, майки, шкарпетки, а також всі засоби для нічного бачення.
Бензин потрібен, дев'яносто п'ятий для генераторів.
Можливо, трошки помилочка була, не бензогенератори потрібні, а дизельні генератори, тому що в них все на дизельному паливі. От, потрібні, ну, знаєте, такі розхідні там футболки, нижня білизна, такі розхідні речі, які зношуються, які витрачаються. Потрібні, ну, поповнення до мобільного телефона. Ну, такі, крім того, якщо є можливість, якщо, наприклад, якісь громади сільські там, або церковні, або підприємства, вони накопичують якісь кошти, то е, бажано їх витрачати на е, якісь дороговартісні речі, е, обладнання нічне. Дуже вони страждають там вночі. Вночі дуже темно, нічого не видно. І це є безпека людей. Для охорони блокпостів е, ну, пресловуті тепловізори, е, прибори нічного бачення, приціли, біноклі, е, ліхтарики. Все, що можна використати вночі.
А вже наступну допомогу для бійців п'ятого батальйону планують доставляти з Надвірної з двадцять восьмого липня. За детальнішою інформацією можна звертатись особисто до депутата Віталія Котлярова за телефоном нуль п'ятдесят сімсот сім сорок п'ять сорок шість або нуль дев'яносто шість чотириста тридцять три вісімнадцять тридцять чотири.
Збираємося ми знов туди їхати. Якщо хтось має бажання передавати там листи, посилки, то ми передаємо індивідуально в руки, об'їжджаємо всі блокпости. Ну, прохання таке: чітко писати прізвище, ім'я по батькові, номер телефона і підрозділ, в якому служить цей боєць.